Прогноз погоди на три дні з 19 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 19 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітрець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс тринадцять плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять, три плюс двадцять вісім. У суботу дощ співає тихо колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду, пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс двадцять градусів, вдень плюс тридцять плюс тридцять три. У неділю небо залишиться ясним, а легкий вітер, 7 метрів на секунду, зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 13 плюс 18, вдень плюс 19 плюс 24. У суботу дощ пестить землю, а вітер північно-західний, 9 метрів на секунду, додає свіжості. Далі схід України схід сяє золотом Сонця, вночі плюс 20 градусів, вдень плюс 30 плюс 33. У суботу дощ співає мелодію з грозами, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом Київ вночі плюс 14 плюс 19, день плюс 23 плюс 28. Ясно, з м'яким вітром. 8 метрів на секунду, дощ у суботу, ще поче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці три дні принесуть тепло і радість. В періоді з 19 по 20 липня сонце буде вашим супутником. Ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У суботу, 20 липня, дощі додадуть свіжості. Створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах, у неділю, 21 липня, небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.